Так само поелементно. А от множення двох матриць, цю матрицю, що нам в такому виразі першому треба зробити? Написати А і Б. Потім порахувати матрицю А плюс Б. Десь окремо собі написати, умовно, зверху позначити, що це є А плюс Б. Далі нам треба що? 2 помножити, ну, знову ж 7 помножити на ту матрицю А плюс Б. Далі знову ж 2 помножити на матрицю Б і від матриці Б відняти матрицю А. Так? Які є запитання до цього? В принципі, давайте збережемо. Ctrl-U. Згідно умови задачі, кожен має зробити, почати робити. Отже, в нас матричка, я собі десь цю матрицю виділяємо, наприклад, 3 на 3 і заповнюю 2, Enter. Що у нас мінус 1, Enter, далі 5, Enter, 3, Enter, 2, Enter, 3, Enter, 1, 4, 0, швиденько заповнили. І зверху собі десь позначили в кутику, що це в нас є матриця А. Так? Виділили 3 на 3. Це в нас буде матриця Б, мінус 1, Enter, 0, Enter, 2, 0. Якщо ви виділили наперед, бачите, я тільки натискаю, воно в межах мого виділення 3 на 3 заповнює наші значення. Це у нас матриця Б. Отже, як нам додаються матриці? Наприклад, нам треба зробити А плюс Б. Матриця А плюс матриця Б. Додаються поелементно. Отже, я можу виділити діапазон, який має результат. Перший елемент плюс другий елемент, натиснув Ctrl-Enter, отримав результат. Так, автоматично бачимо, воно мені посилає. Виділивши діапазон Ctrl-Enter. Можу написати один елемент, якщо поелементно, цей елемент плюс цей елемент, підтвердити від, і в результаті копіюємо, так як ми у нас були двовимірні масиви. Хоча мені подобається цей варіант. Спочатку виділяємо діапазон, де буде наше значення, дорівнює перше плюс друге, Ctrl-Enter, отримали результат. Є в нас має матрицю А плюс Б. Треба нас відповідно ж матричку порахувати. Ctrl-C, десь тут станемо. 7 помножити, так, ну, або 7, це у нас зразу відкрили дужку, Ctrl-V.
Окей. Отже, десь нам потрібно написати нашу константу. Знову ж, можемо так само десь собі посунути в сторону, щоб у нас було красивіше. Десь ми маємо написати, що наша буде константа, наприклад, 7. Ну, але давайте вернемося назад. Число. Тобто число теж множиться по елементу. Можемо виділити наш масив, дорівнює, і що ми множимо? Оце наше число. Я би зафіксував при копіюванні вправо-вліво, воно не повинно мінятись, помножити на перший елемент цей. І натискаємо Ctrl-Enter. І дивимося, перевіряємося, чи все у нас правильно помножено для перевірки. Отже, формула у нас: цей елемент помножити на константу, клітинка не міняється, і ми отримали результат 7 плюс b. Отже, маємо перший доданок. <clears throat> Далі 2b. Десь нам треба порахувати 2b. Так? Запишемо собі, що це наша матричка 2b, щоб ми, головне, не збились. І десь у нас має бути константа 2. 2 помножити 2b, це у нас матриця. Виділяємо діапазон, де має бути результат. Формула дорівнює 2. F4 фіксуємо, множимо на перший елемент, Ctrl-Enter, отримали результат, помножили на 2. 2b. Тепер нам треба матрицю 2b мінус А. Оцю матрицю отримати 2b мінус А. Матриця 2b, 2b мінус матричку А. Піднімемо це вище, щоб нас не мішало, воно тут буде. Отже, віднімається теж поелементно. Отже, дорівнює перший елемент цієї матриці мінус А. Це є матриця 2А мінус А, оце наша матриця. Ctrl-N. Бачите, я вже маю, в принципі, матрицю 2b мінус А. Давайте її позначимо цей колір. І ми мали працювати з матрицею 7 оцієї. Так? Тепер що нам треба? Оцю матрицю 7а плюс b помножити на цю матрицю. Як множиться матриця? <clears throat> Рядочок множиться на стовпець, поелементно і додаються. Тобто 7 помножити на мінус 4 плюс 21 помножити на 1 плюс 42 помножити на мінус 1 і додати елемент. Потім цей рядочок на цей стовпчик, цей рядочок на цей стовпчик і все додається. Рядочок на стовпець. Отже, якого розміру матриці множиться? В даному випадку у нас все 3 на 3. А ми маємо перевірити, який в нас буде розмір. Якщо в нас розмір, наприклад, матриці n, ставлю кома на n, на яку матрицю ми можемо помножити? Який розмір нашої матриці має бути? Тобто кількість рядочків, отут що є стовпчиків, має відповідати кількості рядочків. Тобто ми множимо на матрицю M, скажімо, розміру K. І що ми отримаємо на виході? На виході у нас буде матриця розміру N на K. Ну, це, щоб ви запам'ятали це правило. У нас все 3 на 3, все окей. А якщо у нас матриця буде 2 на 3, тобто 2 рядочки, 3 стовпчики, то нам потрібно, ми можемо помножити на матрицю 2, 3, 3, наприклад, 2. Так? Щоб у нас кількість Тільки в мене світло пропало в нашому цілому будинку. Це я зайшов з мобільного. І тепер, ну дивіться, які запитання.
Сьогоднішня лекції будуть розповідати про третю лабораторну, я так зрозумів.
Давайте скажемо так. Виконуємо третю лабораторну роботу, буде світло, я перевірю. У мене просто зараз
Чекайте, я гляну.
Матрицю розміром, відповідно якого у нас буде 2, 3. Отже, помножимо на 3, 3. Чи можливо помножити таку матрицю на таку матрицю, який ми будемо мати результат? Чи таке можливо, що я взяв 4, 4, так, 2, 3. Що у нас має бути? Отже, як множиться матриця? Рядочок на стовбець і полементно додаються. Тобто 1 помножити на 1, плюс 3 помножити на 2, плюс 5 на 3 і додати. Отже, який розмір нашої матрички тут? У нас розмір матриці 2 на 3. Розмір цієї матриці у нас є 3 на 4. Там не мінус, там я хотів просто текст написати, щоб у нас було. Воно у нас 3 мінус 2,3 вже взяло, бо я є числовий, мені треба текстовий. Отже, я кажу, що це в мене буде текст 2,3. І тут в мене буде текст. Якщо я хочу написати текст, знову ж видаляємо, відкриваючи 3 рядочки і 4 стовпчики. Чому це важливо? Тому що я маю знати, який в мене буде результат. 2 рядочки 3 помножити 3 на 4. Отже, результат в мене має бути казати текстова зміна, тобто крайні елементи. Має бути 2 на 3. 2 на 4. Чому це має значення? Тому що перед тим, ніж отримати результат, ми маємо виділити діапазон, в якому буде результат. Отже, 2 на 3 помножити 3 на 4, у нас матриця буде 2 на 4. Отже, я виділяю спочатку обов'язково Там, де будуть наші дані. Тобто у нас вийде перший рядочок на перший стовпчик додали сюди, другий рядочок на перший стовпчик буде значення тут і так далі. Виділяємо діапазон. Для того ми маємо знати розмірність. Коли у вас 3 на 3, то ви все просто окей, 3 на 3. І тепер у нас є множення функцій. Множення функцій є, відповідно, mmult функція. Або якщо майстер функцій, ви собі тут шукаєте усі функції, шукаєте функцію, яку називається mmult. Множення, так? На букву M. Mmult, множення матриць. Мо, мо, мо. Де у нас мо починається? М, інверсна, обернена. Повертає добуток матриць. Окей. Перший елемент — перша матриця. Другий — друга матриця. І тут у нас обов'язково, щоб отримати результат, ми маємо натиснути і тримати натиснену клавішу Ctrl-Shift. Я зараз натиснув на клавіатурі Ctrl-Shift і класну Enter або по клавіші ОК. Обов'язково, якщо ми не натиснемо Ctrl-Shift, ми не отримаємо тут результат. Знову ж, спочатку виділяємо діапазон, де буде наше значення. Формула починається з дорівнює. Можемо писати на клавіатурі, що воно підказує на функцію MUL. Перший масив, тобто до крапки з коми, виділяємо наш перший масив. Далі ми маємо поставити тут крапка з комою і виділяємо другий масив, закриваємо дужку, обов'язково Ctrl-Shift і клацаємо Enter. Які є запитання?
Поки ніяких.
Отже, хто там зараз, можете починати третю роботу в початок, що у нас є.